Привіт, любі підписники! З вами знову Зоряна на каналі Зіркові Досліди. Сьогодні я покажу вам, як знаходити крохмаль у їжі і поясню, чому це важливо знати. Для цього у нас є звичайний йод із аптеки. Ми звикли використовувати йод як ліки для ран, але вчені користуються ним як чарівним індикатором. Якщо капнути ним на, на продукт із крохмалю, він посиніє або стане фіолетовим. Якщо крохмалю немає, то колір залишиться коричневим або жовтуватим. Перевірятимемо на картоплі, хлібу, сметані і меду. Крохмаль – це така речовина, яка міститься у багатьох рослинах і дає їм енергію. І ми всі добре знаємо, що в картоплі міститься дуже багато крохмалю. Але давайте перевіримо. Не забуваємо покапати йод. Бачите, як навколо все починає синіти? Бачите, картопля посиніла. Так і має бути. Бо в картоплі міститься багато крохмалю і з неї виготовляють картопляну крохмаль. Перевіримо це саме на хлібу. Ви знаєте, чому хліб посинів? Хм. А, все тому, що хліб печуть із борошна, а борошно роблять із пшениці. А в пшениці також міститься крохмаль, тож хліб і посинів. Спробуємо і на сметані. Отже, капаємо йод.
Круто, сметана не посиніла. І, звісно ж, сметана — це продукт, який виготовляється із молока, тож тут не має бути крохмалю. Але деякі погані виробники можуть додати у сметану замість молока багато пальмової олії. А і для того, щоб сметана згустилася, додають туди багато крохмалі. Але в нас продукт якісний, без крохмалю. Ви так само можете перевіряти сметану і визначати підробку. Тепер спробуємо на меду. Мед ми вже наклали. І, звісно, мед – це продукт, який бджілки виготовляють із нектару квітів. Тож тут не має бути крохмалю. І мед також у нас не посинів, але мед також можуть підробляти. І ви можете перевірити це таким же способом. Ура! Нам дуже сильно пощастило. Всі продукти, які ми перевірили, якісні і без крохмалю. Так само і ви перевірте, як у вас буде. Чи сподобався вам цей дослід? Так, цей дослід демонструє те, що наука не лише для того, щоб дізнатися щось нове, а й для того, щоб захистити себе від підробок. Тож ставте лайк і підписуйтесь на канал. Чмоки!